Христос Воскрес! Одна історія розповідає, що якось їхав один чоловік на своєму новенькому автомобілі. Все в нього було в житті дуже гарно, гарна робота, успішна кар'єра. Нещодавно навіть зміг придбати новий автомобіль. І от він їхав собі у своїх роздумах, трохи поспішав, бо мав багато справ. І раптом на одному узбіччі він помітив хлопчика, який стояв на цьому узбіччі і щосили махав рукою. Спочатку одною, потім другою рукою, потім двома разом. І хотів зупинити автомобіль, але той чоловік трохи поспішав і вирішив не зупинитися. І тільки він проїхав попри того хлопчина, як відчув різкий удар чогось твердого в його машину. Він різко зупинився, вийшов і побачив, що його машину пожбурили каменем. І це був той хлопчина, який зупиняв автомобіль. Він у великій злості підбігає до того хлопчини і схопив його так за комір і каже: "Ти що наробив? Ти чого каменем кинув мій автомобіль? Ти знаєш, скільки він коштує? Ти знаєш, що він новий?" І той хлопчина каже: "Вибачте, але я вже годину стою тут на узбіччі цієї дороги і зупиняю автомобілі, тому що в мене дуже хворий мій братик і потрібно його відвезти в лікарню. Але жодна машина не зупиняється, тому я у відчаї, щоби зупинилися, кинув каменем ваш автомобіль, вибачте мені". Той чоловік відразу зблід, так зм'як і, більше нічого не кажучи, взяв, допоміг тому хлопчині і відвіз його брата у лікарню. Ця історія має на меті повчити нас тому, що дуже часто ми, насолоджуючись нашим життям, поспішаємо так, що не помічаємо людей, які є на узбіччі нашого життя, які просять нас про допомогу, але ми у тій гонитві за земним, за земним щастям, за земним успіхом не помічаємо людей, які є в потребі. Інколи життя змушене кинути в нас каменем, якщо так образно сказати, щоб нас зупинити. І тим каменем може бути якась невдача, може бути якась хвороба, може бути якась прикрість в нашому житті. Таким чином Господь хоче нас зупинити у нашому житті, подібно як зупинив тим каменем цей хлопчина цього чоловіка, який поспішав. Стараємося використовувати кожну нагоду, яка випадає нам у житті, щоб допомагати тим людям, які є на узбіччі нашого життя. Амінь.